Audio Jungle.
Тоді була теж доволі запекла боротьба. Тут експрес-система відкриває рахунок. Не забиває зараз Гиренко. Ну і коментуватиму для вас цю гру, як завжди, я, Євген Носов. А тут що робить експрес-система? Просити суддів, аби, або, аби ті переглянули момент і прийняли правильне рішення. Чебан. Технічні. Немає в нас е, багато відвертих та грубих фолів. Воронцов пробиває і забиває Данило Воронцов. Геращенко далі по флангу. І що тут? Це пенальті показує арбітр. І що тут? Пенальті вказують арбітри після перегляду ВАР. Все ж таки не змінюють вони свого рішення. Ілля Луговий розбігається. Удар і забиває Луговий. Дякую, друзі, вам за активність у нашому чаті. Бачу, що там Воронцов пробиває, забиває Данило Воронцов. Робить дубль для себе у цьому. Єлтуховський. Геращенко забирає у Єлтуховського. Желтко, це може бути вихід віч-навіч. Луговий обігрує Оленіна. Луговий! Забиває Ілля Луговий. Кізім на Єлтуховського. Желтко перехоплює, пас на Гиренка. Там є Геращенко в центрі. Гиренко сам пробиває і забиває.